Ось це відео неприпустимих дій, як їх визначило наше суспільство. Шалений розголос у медіа та соцмережах, хвиля громадського обурення, перевірка інциденту одразу декількома службами. То що ж там сталося?
Ми несли патрулювання по Вишгородському районі. Дивимося, поліція намагається, потребує допомоги. Ми вирішили допомогти, так як це безпосередньо наші службові обов'язки. От. І в ході цього ми якось там намагалися відчинити двері, бо він закрив собі стекло, все, він не чує, нічого не хоче сприймати. Хотіли донести йому, що йому треба вийти просто і проїхати з нами, щоб з'ясувати, що у нього там з обліковими документами. Поліція пустила якийсь газ, він просто підпалив. І ви самі бачили, яке там з машини було полум'я. Потім дана особа, до неї під'їхав її знайомий, і вона вийшла нормально з машини.